п'ятнадцять акумуляторів, сімдесят шість одиниць шин, двадцять вісім фільтрів, амортизатори та інші необхідні речі отримав батальйон ТРО Кам'янського для ремонту автівок. Всього на шістсот тисяч гривень. З початку повномасштабного вторгнення таку допомогу бійці отримують регулярно. Завдяки співпраці міста з громадською організацією «Фонд розвитку Кам'янського» та політичною партією «Бджола». Така підтримка Кам'янського ТРО планується і надалі, аби хлопці мали все необхідне для виконання військових завдань.
Для нашого батальйону територіальної оборони ми закупили велику кількість запчастин. Тут і гума, і акумулятори, і ресори, і втулки, і сайлентблоки, і багато інших запчастей для ремонту автомобілів, для виконання бойових завдань. Бажаємо, щоб вони поверталися додому живими та неушкодженими та перемогу Україні.
Кожен місяць ми допомагаємо і будемо далі допомагати. Усе, що потребують наші військові, ми робимо, збираємо та передаємо систематично на фронт.